Отримала скриньку людину напроти, то вже відвід. Дякую.
Perfect. Thank you very much.
Дякую.
Бажаю
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане Віктор.
Бажаю здоров'я, президент. Зараз виключу.
Я слухаю.
Казав, що в нього аномалія зі звуком.
10-4. Дозвольте виконувати.
Так, я поїхав по танк.
10.
Я за самольотом.
Я за...
Пане президент.
Я за що це поїхав?
Дозвольте з полковником поїхати по танки і за головного залишити пані майор Анастасія Нік.
Не спати.
Пані Ніколюк.
Шановна НПО, будь ласка, відкрито нам КПП.
Повтори, будь ласка, ще раз.
Шановна НПО, відкрито.
Сирена в автомобілі.
А, мигалки. А, офтопом, Витя. Это не только у меня.
Пане Вікторе Пецький, пропоную зразу поїхати та перекрити повністю рух для того, щоб не було як в прошлий раз. Щоб вони не заїхали в Київ. Добре, зараз збираю всіх людей. Добре, виконую. Сідаємо по аутлендерам.
Ну, він десь був десь в іншому місці. Але він був.
НПУ, де
Слухаю, пане Вікторе.
Дозвольте встати.
Будь ласка.
Ні, мені до вас.
Дай, сідай, сідай. Да, ні, сідай.
Ще раз Повторіть, бо там кричать мене без зв'язку.
Так я сів.
Сідаємо до машини, не спіть.
Оборони Києва.
Авто вам кажуть, Ростислав, сядь в машину.